Бачите, міністр внутрішніх справ Arsen Avakov дав розлоге таке інтерв'ю, в якому висвітлив власний погляд на корупційні скандали з керівництвом ем ве ес. Наприклад, головний даїшник Єршов. Його шикарний спосіб життя висвітлювали наші колеги з програми «Схеми». Так ось, йому дозволили звільнитись за власним бажанням не через наявність автопарку вартістю півмільйона доларів, а через те, що його маєток не внесений у декларацію. Про головного київського міліціянта Терещука, який звів свій маєток на незаконно отриманій землі, пан міністр, здається, навіть не згадав. Ну, тому що всупереч закону Терещук декларацію взагалі не оприлюднив, тож внесений туди будинок, не внесений, ми не знаємо. А протизаконний землевідвід, ну, це дрібниці і пусте. Головний слідчий Віталій Сакал, очима міністра видатний спеціаліст, заради якого варто припинити люстрацію. І дійсно, як тільки люстрація торкнулась пана Сакала, ем ве ес розпочало обшуки у голови люстраційного департаменту Мін'юсту. Але, запевняє міністр, усе було законно. І нарешті наш фігурант Сергій Чеботар. Тут оригінальна цитата. Чеботарь. Созданный миф, который с удовольствием крутят и добросовестно заблуждающиеся люди, и подонки от журналистики. Після того, як пан Аваков назвав, очевидно, нас, я не бачу кращих кандидатур, подонками, він повідомив, що відставку Чеботаря прийнято не через якісь корупційні підозри, а, по суті, через невміння спілкуватись з пресою. Він не вмів спілкуватись з цими подонками. От ви оцінили іронію, Сергій Іванович. Вам не можна, а він міністр. І, до речі, хоча Чеботар вже тиждень як відлетів до Відня, міністр продовжує наполягати, що це був будинок його зятя. Доньки, Арсен Борисович. І там не один, там кілька будинків. Ви попросіть у Чеботаря державний акт. А, ну да, він же ж так і не повернувся з Австрії на допит у Генпрокуратуру. Ну, досить про це. Адже усі ці кадрові дріб'язкові проблеми – це, цитую Авакова, вопрос вульгарно на злобу текущей ленты новостей, который формируется повесткой дня жареных фактов расстроенного общества, требующего сакральных жертв. Суспільство, ти маєш бути вдячним пану Авакову за те, що ти просто засмучене, а не подонок.